Чи замислювалися ви коли-небудь, чому ті, хто здається найменш гідним, часто опиняються на вершині? Чому люди, чиї слова звучать гучно, але порожньо, отримують владу, а ті, хто має глибокі знання і щирі наміри, залишаються в тіні? Це питання, яке пронизує серце людської природи, викликає внутрішній неспокій, адже здається, що світ несправедливо вибирає своїх лідерів. Ми бачимо, як упевненість перемагає мудрість, як спектакль затуляє правду, як маска влади приховує слабкість. Але що, якщо це не випадковість? Що, якщо сама природа влади побудована на ілюзії, де зовнішнє важить більше, ніж внутрішнє, а гучність переважає глибину? Це не просто помилка системи, це її суть, її темна логіка, яка століттями повторюється в танці людських амбіцій. Уявіть собі сцену, де грають не актори, а тіні. Кожен хоче бути поміченим, кожен прагне світла, але світло падає не на тих, хто несе істину, а на тих, хто вміє її імітувати. Це театр, де головну роль отримує не той, хто знає, а той, хто здається. Людина, яка сумнівається, яка шукає правду в глибині, часто залишається за лаштунками, бо її голос тихий, її думки складні, її чесність незручна. А той, хто говорить без вагань, хто обіцяє прості відповіді, стає зіркою. Чому? Бо людська свідомість, попри всю свою складність, прагне простоти. Вона шукає не правди, а комфорту, не аналізу, а впевненості. І в цьому криється парадокс влади. Вона віддає перевагу тим, хто пропонує ілюзію, над тими, хто несе реальність. Філософ, який колись розкрив цю правду, не виправдовував її, а лише оголив. Він дивився на світ без прикрас, бачив, як владу здобувають не найрозумніші, а найгучніші. Його слова, немов холодне дзеркало, відображають не те, що ми хочемо бачити, а те, що є. Він казав: люди судять за зовнішнім, за тим, що бачать і чують, а не за тим, що приховано в глибині душі. І в цій простій істині ключ до розуміння, чому світ так часто обирає не тих, хто заслуговує, а тих, хто вміє переконувати. Влада – це не про знання, це про образ. Це гра, де перемагає не той, хто прав, а той, хто здається правим. Ця гра стара, як сама людська природа. Вона повторюється в кожному суспільстві, в кожній епосі, де люди прагнуть лідерів. Але що робить цю гру такою небезпечною? Те, що вона винагороджує некомпетентність, якщо та одягнена в яскраву оболонку. Людина, яка сумнівається, яка бачить складність світу, яка вагається перед рішенням, часто програє тому, хто діє без роздумів.
Чому? Бо сумніви – це тягар, який несе розум, а впевненість – це легкість, яку обирає натовп. Уявіть собі двох людей. Один бачить тисячі відтінків і шукає правду в кожному, інший малює світ чорним і білим, обіцяючи швидке вирішення. Кого обере суспільство в момент тривоги? Того, хто обіцяє, а не того, хто думає. Цей механізм не новий, але він набуває особливої сили в часи невизначеності. Коли світ тремтить від хаосу, коли майбутнє здається туманним, люди шукають не пояснень, а спасіння. І той, хто пропонує прості відповіді, стає маяком у темряві, навіть якщо його світло – лише ілюзія. Свідомість людини, попри свою велич, боїться невідомого. Вона прагне ясності, навіть якщо ця ясність фальшива. І ось тут з'являється ще один парадокс. Розум, який мав би вести нас до істини, часто стає перешкодою. Чому? Бо розумний бачить складність, він вагається, він аналізує, він визнає межі своїх знань. А той, хто не обтяжений сумнівами, говорить так, ніби знає все. І люди йдуть за ним, бо його слова як ковток води в пустелі. Ця гра в ілюзії має свою назву – ефект хибної впевненості. Люди, які знають мало, часто переоцінюють себе, їхня самовпевненість сяє, як фальшивий діамант. А ті, хто знає багато, сумніваються, бо бачать межі власного розуміння. І що іронічно, саме ця самовпевненість сприймається як сила. Свідомість більшості не шукає глибини, вона шукає поверхні, чіткої, блискучої, без тріщин. Людина, яка говорить гучно, яка не визнає помилок, яка обіцяє неможливе, стає лідером, бо її слова дають ілюзію контролю. А розумний той, хто бачить складність, залишається в тіні, бо його правда надто важка для світу, який хоче легкості. Але що відбувається, коли такі люди отримують владу? Вони не будують, вони руйнують. Їхня мета – не покращити систему, а підпорядкувати її собі. І найнадійніший спосіб утримати владу – оточити себе тими, хто слабший. Слабкий лідер боїться сильних, боїться тих, хто може кинути виклик, хто може вказати на помилки. Тому він обирає не компетентних, а лояльних, не тих, хто пропонує правду, а тих, хто киває. Так народжується ланцюг посередності. Слабкий лідер породжує слабке оточення, а слабке оточення підтримує його слабкість. Це не просто помилка, це система, яка сама себе відтворює, створюючи пустку там, де мала би бути сила. Ця пустка небезпечна. Вона не просто послаблює, вона руйнує.
Системи, побудовані на посередності, не витримують криз. У них немає глибини, немає експертизи, немає гнучкості. Є лише ілюзія, яка тримається на страху та мовчанні. Лідер, який боїться правди, боїться критики, боїться тих, хто знає більше. Він душить розвиток, бо розвиток загрожує його владі. І ось тут виникає ще одна трагедія. Суспільство, яке обирає таких лідерів, саме себе обманює. Воно обирає комфорт замість правди, ілюзію замість реальності, легкість замість зусиль. Але чому ми обираємо саме так? Чому людська свідомість, здатна до величі, так легко піддається обманові? Відповідь криється в самій природі нашого розуму. Він створений не для аналізу складних систем, а для швидких рішень. У давні часи нам потрібно було миттєво визначити – друг чи ворог, безпека чи загроза. Ця потреба в простоті залишилася з нами, але в складному світі вона стає пасткою. Ми шукаємо чіткі відповіді, навіть якщо вони брехливі. Ми хочемо лідерів, які говорять без сумнівів, навіть якщо їхні слова порожні. Ми прагнемо певності, навіть якщо вона веде до прірви. Ця тяга до простоти особливо сильна в моменти кризи. Коли світ навколо тремтить, коли невідомість лякає, ми не хочемо чути про складність. Ми хочемо чути, що хтось знає, що робити. І той, хто пропонує прості рішення, стає героєм, навіть якщо його героїзм – лише маска. Психологи називають це прагненням до когнітивного завершення, потребою мати чітку відповідь, навіть якщо вона хибна. І в цій потребі криється наша вразливість. Ми не шукаємо правди, ми шукаємо спокою. І той, хто дає нам цей спокій, отримує владу. Але є ще один вимір цього парадоксу – мораль. Людина, яка не обмежена совістю, має перевагу в боротьбі за владу. Вона може брехати, маніпулювати, руйнувати інших, не відчуваючи докорів. Той, хто керується принципами, хто вагається перед брехнею, хто думає про наслідки, часто програє. Чому? Бо мораль – це тягар, який несе чесна людина. Вона змушена вибирати між правдою та перемогою, між гідністю та владою. А той, хто не обтяжений совістю, не має цього вибору. Він діє без вагань, і його дії здаються силою. Ця боротьба між совістю та владою стара, як світ.
Історія показує, що ті, хто не боїться переступити межу, часто перемагають. Вони не вагаються, не сумніваються, не аналізують. Вони беруть те, що хочуть, і суспільство, засліплене їхньою впевненістю, йде за ними. Але що залишається після? Порожнеча. Системи, побудовані на брехні, не витримують часу. Вони руйнуються, бо не мають фундаменту. І все ж ми продовжуємо обирати тих, хто обіцяє, а не тих, хто діє. То чи є вихід із цієї пастки? Чи можливо створити світ, де влада належить гідним, а не гучним? Відповідь непроста, але вона існує. І криється вона не в наївності, не в ілюзіях, а в розумінні. Тільки зрозумівши, як працює ця гра, ми можемо змінити її правила. Той філософ, який колись оголив правду про владу, не закликав до цинізму. Він закликав до пильності. Він попереджав: якщо ви хочете перемогти зло, ви мусите його знати. Ви мусите бачити, як воно ховається за масками, як воно говорить гучними словами, як воно обіцяє легкі рішення. Надія не в тому, що розум автоматично перемагає. Надія в тому, що розум, поєднаний із мужністю, може змінити систему. Це не про мрії, це про дію, про створення структур, де компетентність цінується вище за спектакль, де правда важить більше, ніж ілюзія, де критика сприймається як сила, а не як загроза. Це про прозорість, про підзвітність, про культуру, яка не боїться складності. Але ці зміни починаються не з систем, вони починаються з нас. З нашої здатності бачити за фасадом, сумніватися в гучних словах, вимагати правди, навіть якщо вона незручна. Кожен із нас – частина цієї гри. Ми обираємо, кому вірити, за ким іти, кого підтримувати. І в цьому виборі наша сила. Якщо ми навчимося бачити не лише поверхню, а й глибину, якщо ми перестанемо шукати легкі відповіді, якщо ми почнемо цінувати тих, хто думає, а не тих, хто кричить, ми зможемо змінити правила. Влада не мусить бути театром ілюзій. Вона може бути інструментом правди, але лише якщо ми цього захочемо. Тож запитайте себе, що ви бачите навколо, які голоси здаються вам переконливими, чиї слова викликають довіру, тих, хто обіцяє, чи тих, хто аналізує. І головне, як ви самі протистоїте спокусі простоти, бо в цьому протистоянні початок змін. Це не легкий шлях, але це шлях гідності. І якщо ви дійшли до цього моменту, значить, ви готові його пройти. Дякую, що були тут. Давайте разом шукати світло в темряві.